Так, Рівне, Рівненська область з 15 по 19 вересня. Дивимося. Місто Рівне. Що очікує місто Рівне? Привозять поранених. Повітряні тривоги. Ну так, я вам скажу, що по Рівному десь буде, десь околиці Рівного, десь буде і прилітати, я вам скажу. Будуть якусь пушку розганяти про те, що дерунці йдуть. Десь будуть таку штуку розганяти. Але то поки що брехня. Нікуди не йдуть, стоять. Стоять, стоять. Їм поки що хрест. Десь буде якась пожежа. Знаєте, десь пожежа на околицях. Пожежа, ну, це якийсь як підпал, от так вам скажу. Без попадання, але вона горить, отак скажу. Десь якесь як маленьке як підприємство, як приватне навіть підприємство, не державне. На околицях десь щось там буде горіти. Давайте подивимося, чи будуть конкретні прильоти по Рівному. Щось мені Рівне не подобається. В цей розклад і той теж щось. Так. Закрита інформація, кажуть карти. По страшному суду. Ситуація, яка була закрита, вона починає що? А що це таке? В Рівному була ситуація якась. Кого взяли? Зараз, секунду. Дивіться, не знаю, чи була така ситуація, чи ні, але чи, можливо, от буде на цьому тижні. А кажуть мені карти, що була ситуація по страшному суду, що взяли якогось там, не знаю, мажорчика якогось там, взяли на чомусь там такому спецслужби. Але ця ситуація зам'ялася і все це відпустилося. Отак. Тому що трошки якось тут грошики, і не тільки грошики, впливовість цієї людини. І другий момент, який мені теж не подобається по Рівному. В Рівному дуже багато людей, яких от шукають для того, щоб Вербувати. Вербувати з російської сторони, не з нашої, ви там не подумайте всяку ерунду. Так, Рівненська область. Дивимося. Рівненську область. Рівне. Що очікує Рівне? Рівненську область. Так, що очікує Рівненську область? Зараз. Укріплюється Рівненська область. Якісь як сімейні смерть. Що це за смерть? Хід прильоту. Цікаво. Кажуть, що прильоту як нема. Але смерть є. А ось прильот. Все бачу, прильот. Прильот. Можливий. А щось дуже багато. Багато щось такого розказують, дезінформації. Імператриця. Тут цікаво. Зараз глянемо на цих. Така. Тиждень такий неспокійний у Рівненській області. Такий дуже напружений. Не сказала б, що він простенький у вас. Так, Рівненська область. Чи будуть прильоти? Ну, це люди, яких вербують за гроші. І причому так вербують, ну, дуже, дуже багато їх. Прям дуже багато. Хтось і согласився за баблішка. За баблосики. Да, согласився, взяв. І що? І по страшному суду получив. Все зрозуміло. Десь з моря, чи будуть прильоти? Летіти буде, кажуть карти. Летіти буде, але якось як буде збиватися, ви знаєте? Якось як будуть збиватися. Можливі. Там, дивіться, і ще найголовніше, що тут буде як нібито як небезпека навіть не з білки більше, да? Не від дерунів, а як з моря. Взагалі небезпека з повітря у вас є, Рівненська область. У вас є. Так, всім дякую за увагу. Рівне, Рівненська область. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть в коментах. Всім дякую, до побачення.